Пролетіли роки, ніби білі лелеки від того озеречка, від моєї ріки, і кохання далеко, і юність далеко, а вони все у небо летять з під руки, білокрилі мої велелеки, чи може мені суджені, мабуть, іще з пелюшок мого серця українського стільки життя сторінок прийняла я в дарунок від нині. то мова, тому скарбу ніколи не скласти ціни, моє серце вона осява барвінково. Будьте вдячні, матусі і дочки і сини, будьте вдячні народу, бережіть теє слово, що гранилось віками. Воно визріло вже і співа колосково Синя птиця народу на буйних вітрах.